Ну, ще тоді запитання. Скажіть, будь ласка, після того, як буде, власне, Київрада, буде мер... До речі, яку партію ми точно, на вашу думку, точно не побачимо в Київраді? Там? Ну, скажімо, регіонали будуть чи не будуть?
Ну, регіоналів не буде, і комуністів не буде.
Не будуть. А Пабат, скажімо, має, тому що з ним зараз дуже багато...
Пабат має великі шанси, да, громадський актив Kyiv.
Ну, зараз дуже багато інтерв'ю є інформація про те, що починають деякі люди грішити підкупами і не будемо назвати, хто серед них є.
Я не знаю, хто. От, я знаю, що зараз велика кількість колишнього ГАКу Олександра Пабата, вони утворили нову партію.
А молодої команди Черновецького там нема, до речі?
Молода команда Черновецького є в усіх списках, скажімо так.
Ага, тобто вони розсредоточились, да?
Принаймні там другі особи є, а перші особи йдуть по мажоритарці. А з'явилася замість ГАКу, з'явилася нова партія, там дуже складна назва, якась «Віра, Правда, Україна», да, не знаю, да.
А, я не буду говорити, щоб не робити рекламу.
От.
Ну, є такі дивні назви.
Але я тільки відкрив, подивився, ну там суцільний ГАК сидить.
А тоді, скажіть, будь ласка, от ви як людина, яка, в принципі, орієнтується, чого Kyiv не вистачає, що варто змінювати. Мер і Київрада, які першочергові кроки повинні робити в Kyiv? Ну, для наповнення бюджету, скажімо, для якихось переформатувань необхідних взагалі.
Ну, наповнення бюджету, звісно, це 50% податку на доходи фізичних осіб, це 8-8,5 мільярдів гривень йде в державну скарбницю, а потім все одно воно повертається, тому що інфраструктура столиці вимагає величезних коштів. Значить, це перше завдання, це друге, скажімо так. А перше, я б вважав, що боротьба, якщо вони заявляють всі про боротьбу з корупцією, то зробити роботу Київради і адміністрації абсолютно прозорою. Тобто ви, я, будь-хто може прийти на сесію Київради, на сайті за 10 днів, як це передбачає, до речі, закон, прочитати проекти рішень, знати, ага, так це ж там Копейкін ЛТД чи ООО Марахонькін.
Тобто відкрити роботу Київради, як це, скажімо, є, от я був...
Абсолютно. І відкрити роботу адміністрації, щоб ми платимо величезні кошти, наприклад, за обслуговування будинку прибудинкових територій. Я хочу при кінці року побачити, куди ці кошти пішли. От якби з кожного будинку ЖЕК звітувався, куди пішли ці кошти, а кожне комунальне підприємство те саме робило, кожне управління КМДА так само звітувало, кому воно віддало, це ж наші кровні кошти. 20 мільярдів гривень ми викладаємо, віддаємо цим людям, а жодного звіту не бачимо.